Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка «Народознавства», Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь». Темою сьогоднішнього нашого заняття буде ще один вид декоративно-ужиткового мистецтва. Ті, хто навчаються у нас не перший рік, уже знайомі з цим мистецтвом, знають, що це таке. А ті, хто прийшли, приєдналися до нас тільки-тільки, це перший рік навчання, для вас може це бути в новину, але я думаю, що кожен з вас уже з цим видом мистецтва знайомий, тільки не знав, як воно правильно називається. Сьогодні ми говоримо про витинанку.
Витинанки – це сюжетні та орнаментальні прикраси житла, ажурно або силуетно витяті ножицями, вирізані ножем, з паперу, тканини або шкіри.
Синонімом до слова «витинати» є слово «вирізати». І чому я сказала, що з витинанкою знайомі майже всі? Тому що я думаю, що кожен з вас хоч раз у житті робив от таку гарну витинаночку у вигляді сніжинки. Взагалі витинанка не суто український декор... вид декоративно-ужиткового мистецтва, тому що витинанка з'явилася у Китаї вперше разом з виникненням паперу. Але витинанку часто використовували і українці, прикрашаючи нею оселю, елементи одягу, оскільки витинанку можна робити не лише з паперу, так, а й, наприклад, зі шкіри або з тканини.
Отже, витинанка в Україні відома з дев'ятнадцятого століття, коли була побудована перша паперова фабрика. З того часу українці прикрашають своє житло цими витворами мистецтва.
Коли робимо витинанку, зазвичай її викладають на якесь контрастне тло, для того, щоб гарніше проявлявся сам малюнок витинанки. Найчастішою такою витинанкою українців було родове дерево, про яке ми говорили. Я зараз ще раз покажу, виведу світлини на екран, для того, щоб ви ще раз подивилися, як робилося дерево роду. Воно теж було індивідуально у кожного, тому що ескізи для нього робилися власноруч за задумом самого митця.
От декілька видів дерева роду, його ще називають деревом життя. Бачите, тут можуть бути присутні як рослинні елементи, так і птахи, так і тварини, тобто суміш різноманітних елементів як і географічних, так і рослинних, так і животних.
Ми обов'язково теж зробимо дерево роду, але це буде трохи пізніше. Сьогодні у нас е, така зимова тематика. Я взагалі дуже люблю е, давати якраз тему витинанки у зимовий період, тому що завдяки паперу і ножицям, ну і шматочку мила для приклеєння, так, ми можемо створити, створити оцей такий а, чудовий зимовий настрій. Новорічні та різдвяні витинанки на моїх вікнах часті гості. Зараз я покажу, які роботи були у мене в минулих роках. І оскільки зараз у нас часто вимикають світло, і уроки ви всі вже зробили, і нема чим зайнятися, то я пропоную вам створити такі новорічні композиції на ваших вікнах. Часто чую від вихованців, що є проблеми з виготовленням саме сніжинки, тому що не завжди правильно тримають центр і тому сніжинка розвалюється. Щоб цього запобігти, ми сьогодні якраз з вами створимо ці найпростіші сніжиночки, але не просто повирізаємо сніжинки, а створимо сюжетну композицію на вікно у вигляді фіранок зі сніжинок. Отже, для створення сніжинки вам знадобиться аркуш а чотири. Але ми не будемо робити на весь аркуш, щоб така здорова така сніжинка була. Взагалі, формат а чотири – це тридцять на двадцять один сантиметр. Для того, щоб зробити квадратики, так, нам оцей один сантиметр зайвий, то давайте його просто відріжемо. Аркуш зрізали. Далі ділимо по десять сантиметрів. От у нас тепер двадцять вийшло, так? Ділимо по десять, десять і тут десять відмічаємо. Все. І у нас вийшли такі квадратики. Ще раз перевіряємо десять на десять сантиметрів, так? десять на десять.
десять на десять сантиметрів. Все. Тепер ми починаємо працювати. А чому я отаку довгу схему вам зараз показувала, так? Дивіться, якщо б ми розрізали, якщо б ми розрізали аркуш на чотири частинки, да? То коли б ми загинали і робили квадрат, так би ми, мабуть, швидше це зробили, да? Але дивіться, скільки зайвого паперу ми б зрізали. Ну, це не економно, як мінімум, так? Тому ми будемо робити саме отак. Тому робіть так, як я вам показала на початку. Бо у нас залишки вийшло, бачите, зовсім мало. Так, є. Що ми робимо далі? Складаємо наш аркуш в трикутничок. Якщо раптом десь щось зайве у вас є, зріжте, нічого страшного немає в цьому. Далі. І тут весь час ми тепер будемо слідкувати за серединкою, щоб ви її не зрізали. От собі десь там позначили, да? Отут я от навіть отак, отаку крапочку поставлю просто, щоб ви не загубили, бо це головна помилка, коли зрізають середину, і тоді сніжинка зовсім не виходить. Отже, тепер слідкуємо за цією крапочкою, це наш центр. Раз ми згинаємо, другий раз згинаємо. Можна згинати ще раз, а можна залишити і так. Оце наша крапка. Далі. Ще уважно слідкуйте за цією частиною сніжинки. От її теж повністю зрізати не можна, бо сніжинка розвалиться. Різати будемо ті частини, де у нас от так, от такі, да, от вони у нас розпадаються. Отут можна. Далі. Для того, щоб створити круглу сніжинку, нам треба зрівняти оці частини сюди. Тобто, от таким чином зробити. Тоді, коли ми будемо відкривати сніжиночку, вона у нас буде в формі круга. Кругла. І далі, тут уже ви можете вирізати її, що хочете. Дивіться, да? Але знову ж таки, я ще раз нагадую, не забудьте, що у вас різати будете з цієї сторони, повністю це зрізати не можна. Тут можна декілька елементів створити, але не повністю. Ну і почали, да? І пам'ятаємо, що чим більше ми в сніжинці чогось там повирізаємо, чим ажурніше вона буде, тим гарніше вона буде виглядати, так? Цікавішою вона буде. Так. Так. Отут можна різати скільки хочете. Аж до цієї, оцю частинку не дорізаємо ніколи. З цієї можна різати, з цієї ні. Да? Так, далі поїхали.
Так, давайте. Можна так зробити. Можна таку легку ялиночку таку по краю зробити, так? Тут уже ваша фантазія. Ми нічого, бачите, не малюємо, тому що у кожного ця сніжинка буде виходити різною. Так, ну я ще б серединку якусь зробила. Отут обережненько, не дуже багато зрізаючи. Все. І ми починаємо розпаковувати нашу сніжиночку і подивимось, що ж у нас вийшло. Так. О, дивіться. От така кругленька сніжинка у мене вийшла. Далі, якщо ж ми візьмемо наступну, я хочу показати, що не, не круглі, вони теж гарно виглядають. От. Те, про що я говорила, бачите, трошки зайве є. Нічого страшного, просто підріжте, щоб потім сніжиночка була рівненька. Все. У вигляді ромбу. Це для моєї фіранки, оцієї зимової снігової, сніжинки потрібні навіть ще меншого розміру, п'ять на п'ять сантиметрів. Розмір є, наріжемо. І зробимо ще менші сніжинки. Вони мають бути у нас різноформатні, а нам, наприклад, вони потрібні ще п'ять на п'ять. Ми говорили, що у нас тридцять на двадцять один, так? Ми знову ж таки можемо зрізати один сантиметр. Так, готово. Тепер згинаємо навпіл наші аркушики. Вирівнюйте, щоб повністю згин був гарний такий. Так. Можна зрізати відразу. Угу. Все. І це у нас вийшов, тому що е, такими звичайними вже буде важко, да, опрацювати таку сніжиночку. І робимо все те саме. Якщо десь трошки нерівно поправляєте, але це не так суттєво. Не забуваємо про нашу точку опори. І починаємо працювати з цією сніжиночкою.
І будуть виходити такі невеличкі сніжиночки. Все, творіть. Ну, як бачили, що на нашу фіранку їх потрібно дуже багато, залежно від вашого вікна. Отож розраховуйте на те, що їх має бути не менше, мабуть, ста штук, то це точно. Так, у нас навіть ще до грудня майже тиждень, так? То працюємо. Так, а коли достатню кількість сніжиночок ми нарізали вже, я ще взяла отакі дві витинаночки зайку і котика, хочу їх розмістити, і бантики. І починаємо формувати композицію. Так, для того, щоб приклеїти наші витинаночки, нам потрібно, так, спочатку, по-перше, підстеліть щось, якийсь целофанчик, клейоночку для того, щоб ви не попсували підвіконня, бо у мене, наприклад, тут м'який уголок стоїть, так? Беріть, берете тарілочку таку не дуже глибоку, якусь ємність, можна пластикову, трошечки водички, бачите, додаєте, не дуже багато. Нам потрібно господарське мило, господарське мило, саме звичайне, так, от у мене сімдесят два проценти, відсотки. А, тряпочку, щоб промокувати, ну і витинанку, щоб не зіпсувати елементи витинанки, тому що у нас вони є маленькі, ми не будемо терти милом по витинанці, так? А ми зробимо такий мильний розчин. Для цього зануримо мило і залишимо його хвилинок на п'ять-десять, трошки перемішуючи. І бачите, вже наша водичка білою стала, так? Стала білою. Ми мило витягаємо і занурюємо деталі, які маємо приклеїти у мильний розчин. Занурили, трошки дали водичці стекти. Починаючи з кута, починаємо формувати нашу фіраночку. Так? От зараз покажу. Так, в бік я буду уходити, там зав'яжу бантик і буду спускатися вниз. Сподіваюся, що щось видно ще. От таким чином я зробила фіраночку, тут на бантику зібрала. І отак наверх. Ну і з іншого боку роблю те саме. Так. І от таке зимове віконечко у нас вийшло. От такі фіраночки у нас. Так. Гномчик, не гавкай. Так, такі фіранки вийшли. Ну, тут і котика, і кролика посадила, так? Ну, тому що за восточним календарем ви знаєте, да, що цей рік буде і кроля, і котика. Так. І мені здалося, що це мало, і я отаку ще зробила гілочку з іграшками наверх. Ну, отак, без світла можна обіграти, так?
Сніжиночками зробити таку вже зимову атмосферу. Все. Ну і це у нас адвент-календарик, те, що ми вже робили з вами. І невеличкі такі сюрпризи для моєї малечі.